Друзі, заразом хотів би зняти відео про зміни, які будуть введені в 2025 році на рахунок ходових труб. І хотів вам показати, що саме буде змінено, тому що багато запитань. В загальному, значить, сам кронштейн залишається незмінний. Питань до нього взагалі ніяких було нема. Тобто 2 роки вже новий кронштейн не використовується. І жоден кронштейн не був зломаний. І далі заглушка. Заглушки вже весь 2023 рік були замінені на металеві. Перед тим були пластикові. Якщо у когось якась аварія ставалася, десь, можливо, їх могло вирвати. Ну, само по собі їх ніколи не вирве, але тим не менше їх замінили на металеві, тобто які апріорі неможливо ні вирвати, нічого з ними зробити. Ось магніт я беру. Тобто втулки металеві весь 2023 рік вони фактично вже є в строю і жодної рекламації по них не було. Далі, сам сальник у Segment це є самий надійний сальник. І він, це називається водольодозйомна манжета. І, наприклад, якщо порівняти ось звичайною манжетою, яку ставлять всі 100% виробників, то видно зразу різницю. Ось, наприклад, я взяв одну трубу з китайського приводу. Ось. Я не буду знову ж казати, якої марки привід. Але ось, як видно там, так як я казав, ось точно така сама манжета, як бачите. Ну, в принципі, всі виробники, і італійські, всі ставлять такі манжети. Тільки у Segment вона такого посиленого типу. Ось китайця пластикова втулка кінцева. В принципі, як і в інших італійців. Далі йде направляюча ходова втулка. Теж достатньо таки потужна. Якщо порівняти ось у китайця, яка коротенька, а ось яка у Segment.
Ось, ну і саме основне, ну, з другого боку, я ще хотів от такий нюанс сказати. Дехто каже, що немає різниці між матеріалами. От, наприклад, якщо подивитися по трубі, от у китайця нержавіюча труба і у Segment нержавіюча труба. Якщо приблизити, якість цієї труби, ось вона вся в раковинах. У китайця досить таки сумнівна. Якщо ж взяти у Segment, тут труба, до речі, на деяких трубах ось навіть вибито, <clears throat> що це нержавіюча сталь 304 самої високої якості. Щодо цієї китайська, тут є сумнів взагалі, що це за матеріал. Як видно, гайку навіть не запресували. Ось, тобто у Segment взагалі в 25-му році що планується? Значить, якщо гайка ходова пластикова, ось змінена система кріплення. Цю гайку вирвати нереально. Взагалі ніяк. Зносити її з середини теж нереально, тому що гвинт гальваніка і змазка. Тобто окремо, виробник дає окрему гарантію на цей вузол 10 років. Окремо від мотора. Зносити чи вирвати цю гайку нереально. Але буде також версія, де буде бронзова ходова гайка, отак як тут. Тобто клієнт буде мати право вибирати між бронзою або між цим пластиком. Це не пластик, це спеціальний сплав, але тим не менше. І знову ж таки багато питань задають, чи є зміст брати бронзу, тому що вона дорожче буде. Наразі точної ціни немає, але можливо орієнтовно там 2-3 євро комплект, тому що ще не зайшли перші комплекти. І я вам одразу скажу, якщо між оцим і оцим варіантом, цей варіант зносити нереально. Тобто, чи є зміст вибирати бронзу? Як на мене, абсолютно немає ніякого. Єдиний варіант, тобто з середини по гвинту цю гайку зносити нереально. Її довжина досить довга. Ключовий момент в цих гайках — це є довжина. Наприклад, є китайці, що роблять бронзові гайки, але у них вона настільки коротесенька, вони вроді кажуть, у нас бронзова гайка, але її довжина там 2 см.
Чи 2,5 ми міряли. Ну, це ні про що. Тобто ключове тут, щоб гвинт утримувався, це є довжина цієї гайки. Відповідно, бронзові вони завжди коротші. Тут є неймовірно довга гайка, і зносити її нереально. От, єдиний варіант в цих гайках був тільки то, що її виривало з ось цієї різьби, якщо в браму хтось в'їхав. Але зараз, як бачите, тут, от, наприклад, в бронзі один прес, а в цей два. І тут 8, то виходить 8 точок опресовки. Тобто вирвати її теж звідси нереально. Тому я взагалі-то би рекомендував отакий варіант. Ну, про китайця взагалі не говорю, тут навіть ніхто не запресував. Хоча цей шток знятий з мотору, який був на ремонті. Тобто, як видно, вони його навіть не опресували. І тут також навіть не опресували. На відміну від Segment. Ось так.